Все, я готова. Меня Аленушкина подружка Леночка ведет по разным интересным местам. По разным интересным местам. Это я попросила поводить меня по немецким секонд-хендам. Так что прикид, готова покорять секонд-хенды. Ой, а как это открывается?
Замуровали. Замуровали демоны. Вот что крест животворящий делает.
Я, говорит, терпляча до болю, говорит, ну я так плакала, что какой-то кошмар. А Валя вот эта, что вот тут вот, она себе на руку вообще, говорит, даже ничего. Может, тоже какие-то есть, знаешь, разная кожа, разная чувствительность.
Влад, мы не быстро идем?
Нет.
А ты делаешь видеообзор?
Ага, красивенько вот тут.
В Німеччині дуже багато ось таких розмальовок на стінах. Це дуже прикольно, і вони такі всі позитивні, всі яскравих кольорів, ну, дуже-дуже такі надихаючі, я би сказала. І наряду з цим зараз ми побачимо з вами зовсім іншу будівлю, яка сильно відрізняється. Начебто це замок якогось дракона, і там у вежі живе принцеса. Я багато чула від своїх знайомих, що Німеччина славиться такими, як би то сказати, барахолками, де є ретро різні речі, посуд, декоративні такі різні штуки. От, і у них особливий вайб, ретро вайб такий, я би сказала. Так що ми вирішили прийти в таке місце. Я не можу сказати, що мені прям дуже подобаються там, типу, старі якісь речі, але отак походити, подивитися, це чиясь історія, в чиїсь сім'ї ці речі були, і в них є такий свій стиль, свій смак цікавий, вони всі різноманітні, і це прикольно, типу, подивитися, от, наприклад, навіть на ці шишечки, ну, вони класні. От, оці шкатулочки, да, там вони теж прикольні. Звісно, я більше для себе люблю такі речі нового покоління, сучасні, лаконічні, в більш таких світлих кольорах. Але мені було дуже цікаво подивитися, порозглядати, що є в яку ціну. І, по суті, я вам хочу сказати, що людина, у якої невеликий достаток, може спокійно придбати собі якісь прикольні, цікаві, гарні речі, обставити квартиру, там, кухню, кімнати. І це теж буде мати свій якийсь стиль, смак. Ну, і мені, наприклад, це цікаво. Не знаю, мені щось було так весело ходити по цих барахолках, от, дивитися на все це, пригадувати, який посуд був у моєї бабусі.
Ну, такие прямо кофейные чашечки интересненькие.
Вот смотри, какие. Я очень люблю такую форму. Я понимаю, что это не актуально сейчас, но все равно мне очень нравится.
Ну да.
Красиво.
Ничего, одну такую чашечку для себя. Любимой, да. Вот тоже очень милая посуда.
Такие чашечки должны были быть. Должны были быть.
Ой, прикольно. Это типа этой самой.
Ой, смотри, какая тарелка красивая.
Угу.
Так их тут много всяческих. Раньше, Влада, здесь стояли ящики.
И в ящиках рыться нужно было.
Посуда лежала в этих ящиках.
Даже, ну это же очень неудобно.
Было очень неудобно.
Хочу вам сказати, що багато людей з України, які змушені були виїхати під час війни в нашій країні з дітками та в Німеччину, наприклад, там, вони мали змогу на таких барахолках придбати собі недорогий посуд, якісь там кастрюльки, там чайнички, ну просто реальні такі речі для життя повсякденного. І це недорого коштувало, там щось 1 євро, щось там 5 євро. Ну, є зовсім там манюсінькі ціни, але люди от придбали собі тут посуд і до сих пір щось докуповують там і таким чином облаштовують свій побут. Ну, а я ходила і дивилася, і мені прийшла така думка, що дуже багато речей я би тут придбала для зйомки в кіно, тому що я працюю в художньому департаменті періодично, да, і на серіалах працюю, і підбираю такі різні штуки. І от тут прямо, ну, от прям багато я би придбала для кіноіндустрії. На кожну річ є свій хазяїн. І ось мене знайшла така чашечка на цій барахольці. Вона коштує 7 євро, і я дуже щаслива.
А, может быть, копейками. Я довольна.
А це вже наступне місце, до якого ми приїхали, і тут теж було прикольно. Чому? Тому що тут і меблі є старі, і багато елементів декору, і багато картин, і, в принципі, хозяйка цього, ну, типу, магазинчику, вона колекціонує різні такі класні речі і картини. Ну, ось подивитися, я познімаю трошки. Не все тут продається. На речах, на яких написано деко, вони не продаються.
А то у меня там.
Кого?
Сколько хотите, сколько стоит? О, Тихо,
40. 40. 15 евро.
Хозяйка этого магазина собирает картины.
Да?
Да, и сейчас потом чай такие. То есть очень много вещей, которые здесь, они не продаются.
Угу.
Ну, это не да.
Прикольно. Картины прямо.
Мгм. Ну, это на складе.
Угу.
А я сюда хожу, покупаю постельное белье для ребят в ожоговый центр.
Угу. Интересно очень. Хотела взять этого кота, но его не продают.
А этого продают, но я его не хотела. Ленуся придбала для себе 6 креманочок, з них можна пити шампанське, от, і можна їсти фрукти або морозиво. Ось ввечері ми їх обов'язково випробуємо. Ну і після такої насиченої прогулянки я повернулася додому, взяла з собою Сєвчика і мою тьотушку, чи вони мене взяли з собою, але ми разом пішли на прогулянку.
На, Сев.
Бабусі дай. Подай бабусі.
А це ось так виглядає будинок моєї тітоньки зсередини. Є такий внутрішній невеличкий дворик з садочком. І подивіться, там велосипедики стоять, і ось так живуть люди. Як на мене, дуже затишний двір.
Хто це там балується?
Я не кажу, що в тебе немає цих грошей. Я просто кажу, що їм можна знайти краще застосування.
Дякую.
А це фасад будинку. Ну, скажіть, ну от хіба він не чарівний? Він просто нереально гарний.
Це такий у Альонушки будинок гарнющий. А от там мені подобається у людей.
Подобаються квіти. Прямо на балкончиках дуже класні квіти, і там стоять такі як крісельця, і люди там п'ють каву.
Не можна дітей знімати? О, блін.
Це ми прийшли в кав'ярню. Подивіться, вона така затишна, і ми тут вирішили з'їсти по морозивку. А морозивко смачне, я вам не можу передати яке. Аж очі розбігалися, що взяти не знала. Стіни в цій кав'ярні прикрашені такими ретро-фотографіями старого Магдебурга. Дуже, ну, знаєте, так якось затишно в цій кав'ярні було і приємно, вона така сімейна. Туди заходять в більшості люди з дітками.
А яке є?
Я буду азуру і вайсі шоколад.
Азуру і
Вайсі шоколад.
А оце біленьке це що?
Вайсі шоколад.
Що ж, а оце? А ото? Да.
Кранчі донатс.
А оце?
Це азуру, це, ну як жуйка.
Оце?
Оце.
Ні, а оце.
А це ваніль.
Давай я буду ото, що закінчується. І все.
Тут будемо їсти.
Так.
А які булки ти хочеш дивитися?
Булки які хочеш.
А булки які прикольні, виглядають так класно, а оці донатси десь 1 євро 95 і 2,95. Не знаю, чи смачні вони, чи ні, бо ми прийшли по морозиво.
Und jetzt bitte auch in Becher ein Kugel Vanille und ein Kugel
Ні, ви чули, як моя тьотушка шпрехає по-німецьки, я в шоці.
Так що я знаю.
З вами я так суші.
А ну-ка. М. М. Чуєш, а мене ж не випустять з ковбасою, да?
Ні. Зараза.
А вони просто продають ковбаску чи щось з. Тоді давай ми одну ковбаску з сівчиком навпіл, бо буде дуже багато після морозива, ще ковбаси. Ні, ну чого це? Ні, давай одну пополам, Альонушка, я тебе прошу. Ну такий ковел ковбасний. Сєва не з'їсть цілу, і я не з'їм цілу. Ой, так смачненько пахне.
Я там на позитивних емоціях не замітила цього моменту, що оцей повар <laughs> такий зібрав гроші прямо в перчаточках і зараз буде цими ж перчатками розрізати булки і робити бутерброди. Я коли монтувала відео, я була в шоці. Звісно, <laughs> якби я побачила то зразу, то ми би ці булки не придбали. Ну, але так як я не бачила, що відбувалося, я просто знімала і була шалено щаслива, от, то булку я їла з такою ж радістю.
То буде дуже багато. Ну, все, капець моей белой кофте.
Einmal.
Ой. Включила?
Владка їсть.
Алена Адольфовна мне купила німецьку ковбасу.
Deutschland. Deutschland Wurst.
Ой, гаряча.
Давай. Давай, давай, давай.
Дуже гаряча.
Давай. Хрум.
Як свиня буду.
Давай. Хрум. Ну, Лека? Смачно?
Смачно.
Так.
Дякую.
Муа.
На цій стіні розташували малюнки. На цих малюнках зображені батьки, такими, якими бачать їх діти.
Класно.
Боже мой, що за прелість цей котик. Якби не були в Німеччині, забрала би собі.
Он котики, бачиш?
Ага. Слушай, а может, я пробегусь, гляну, что тут есть?
Иди.
Ты пойдешь со мной, Севчик?
Зайдемо, Ладусь.
Алкоголики — это наш профиль.
Да.
Чик-чик. Ой, как красота-то какая.
Большая.
Большая, красота.
Большая
Ого.
Ти ще время?